У минулій серії продавець, який продав мені цю заправку, заклав її динамітом. Від того, що він мені заздрив, що я на ній запрацьовую багато грошей. А от що сталося далі, дивіться в цьому відео. Що? Ні, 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 ні. А, що? Ні, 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 ні. Швидко. Виходимо, виходимо, виходимо. Давай, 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 давай. Це хто такі вообще? Тікайте звідси! Зараз все взірветься. Що? Я ж точно чув звук динаміту. Друзі, я з розуму не схожу вже. Мені здається, що. Блін. Стрьомно. Акуратно, давайте отак от подивимось. Опа. Там машина якась. Ну. Там вода біля динаміту, а ну. А, це поліцейські! Друзі! <laughs> Ну чо ти? Плаки-плаки?
Коли він підпалив, ми зразу залили все водою і затримали його.
Ага. Угу. Окей.
Ви не маєте права, це моя заправка, я її хотів назад забрати. Це він заклав весь динаміт, в нього немає доказів, що це я.
<laughs> Немає доказів. Ой, я заплатив за цю заправку, геній.
Немає доказів, що ти за неї платив.
Немає доказів. У мене є відео.
Тільки попробуй його показати поліції, тобі кінець.
Тільки попробую його показати поліції, тобі кінець. І варіант не покажу, покажу. Звісно, покажу. Так. Ви хочете відео подивитися?
Ну давайте, щоб впевнитись.
Відео купити. Ну, давайте, от. Дивіться. Да, я теж в шоці з того генія. Давайте його, не знаю, пакуйте в машину і все. А до речі, що з заправкою буде?
Заправка лишається вам, але по можливості приберіть її від динаміту.
Угу. Ні, я можу сам прибрати. Мені, в принципі, не важко.
Блін, поки ми тут говоримо, я вже зголоднів. І пити хочу.
Ну, то проходьте, можете щось купити в мене. Я поки тут почну прибирати то все. Капець. Ви тут залили воду дуже оперативно навіть. Все закрили? Господи, скільки він тут динаміту заклав. Треба то все забрати. Просто. Його тут багато, дуже. Багато. Все, це вроді весь динаміт. Так, я вам тут десь в багажник закину, окей. Все, він просто мені не потрібен. <laughs>
Нам би ще машину заправити.
І машину ще треба заправити, ну то ви якраз <laughs> вчасно заїхали. Давайте, чекаю вас. Все, ваша машина заправляється. А він так не втікне? Він нікуди не втікне, я його приписав. Ок, в принципі, ви його тут контролюєте. Ага, у мене вже тут є клієнт. Доброго дня.
Чого бажаєте?
Мені, будь ласка, дайте два борща, чотири хлібчика, ну і один торт.
Ну і один торт. Зараз буде. Так, два борща, чотири хлібчика і один торт. Нічого собі замовлення. Так, два борща — це вже один емеральд. Нормально. Раз, два. Певно, собі і одному і своєму напарнику. Раз, два, три, чотири. Чотири хлібчика і один торт він попросив. Усе. Так. Так, заходимо і. Опа. Тут вже в нас є емеральди. Давайте візьмемо. Так, чотири. А вам здачу дати одне залізо? Одне залізо, то якщо, ну, типа, половина емеральду.
Ні, без здачі.
Ні? Окей. Так, добре, тоді ось ваші два борщика, ось ваш хлібчик і ось ваш торт. Все, смачного і, ну, до побачення. Дякую, що врятували, так сказати. Ей, йоу, братан, здорово, їдь зараз на заправку. А! Ну, в принципі, тепер можна чекати клієнтів. Що за фігня? Що це було? Швидко, на вихід. Що? Що відбувається?